І знову до завершення підходить чудове літо, осінь на дворі. За літом швидко промине й осінь, а там зима вже стане на поріг. Багато вже історій назбирала маленька бджілка літньої пори і знову полетіла попрощатись. В дупло уже до тітоньки сови. І ще одну історію я хочу, щоби зимою всім розповідать. Ну, добре, розповім тобі, як хочеш. Спаситель як спасіння нам придбав. Ось розповім я про одного чоловіка, як він Христа побачити хотів. Шукав його, прийшовши іздалека. Візьмеш урок із цього ти собі. Давно колись, як у печері Віфліємі Спаситель світу дивно народився, велика зірка засвітилась в небі. Її побачили там східні мудреці. І ось зійшлись вони тоді разом іти шукать царя, що народився. Домовились, візьмуть дари з собою, підуть до нього, щоб йому вклонитись. Зібравсь іти із ними Артабан. Мудрець то був єгипетський великий. Багатий дім, маєтки всі продав, на гроші ті три каменя купив він, щоб занести їх Богові як дар. Рідкісні камені були дуже коштовні. За пазуху він їх собі поклав та вирушив мерщій він у дорогу. І ось, коли уже до мудреців пройти залишилось не так уже й довго, поперед себе там побачив він, що чоловік лежить біля дороги. Знесилений гарячкою лежав. Великий Боже, Артабан молився, спішу до тебе, щоб принести дар, та чоловіка кинуть я не можу. Так і зробив. Він хворому поміг. Та й ти із мудрецями запізнився. Через пустелю сам іти не міг. Назад уже тоді він повернувся. Там попросився він у караван. Для цього каменем прийшлося заплатити. І ось до Віфлеєму він дістався. Зайшов із радістю до першої хатини.
Там про дитя у жінки запитав. Вона дитя там на руках тримала. В народі кажуть, що їх вся сім'я давно в Єгипет вже помандрувала. Та раптом там почулись на дворі жіночий крик, дітей плач, крик солдатів. Втікайте і дітей ховайте всі. Солдати Ірода дітей вбивають наших. Та жінка вся збіліла від страху. І Артабан побіг і став у дверях. Там вже начальник воїнів стояв. Мудрець віддав йому і камінь другий. Візьми його, їх в спокої залиш. І жадібно той вже, схвативши камінь, наказ дав воїнам, щоб далі ті йшли, своє те чорне діло вже звершати. Пробач, мій Бог, молився Артабан, щоб жінку врятувати з її дитятком, я камінь, що тобі приготував, мусив отому катові віддати. Чи ж зможу я побачити тебе? Ще довго так прийшлось йому блукати. Що міг в дорозі, те він і робив. Всім людям він спішив допомагати. Минуло так уже немало літ. Почув якось уже похилий старець, що десь там у народі об'явився пророк, що чуда між людьми звершає. Лікує хворих, мертвих воскреша, і демонів з людей він проганяє. Яка у нього вірує, вірує душа, того до своїх учнів він приймає. Зрадів тоді щасливий Артабан. Тепер я вже знайду тебе, мій Боже, знайду і послужу тобі я сам. Ніщо мене вже стримати не зможе. Прийшовши швидко у Єрусалим, він бачить, люди всі кудись біжать. Куди ви всі? Спитав одну людину. Ми на Голгофу, бо там будуть розпинать Ісуса з Назарету, Бога Сина. І впав тоді на землю Артабан, заплакав гірко, знову запізнився. Побачить тебе, видно, не судьба, не міг для тебе, Боже, послужити. Та, може, до мучителів піду, віддам їм каменя, і ще ж один лишився. Тим каменем я, може, відкуплю, і, може, ще залишать його жити.
Аж тут поперед ним зграя солдат, що дівчину в тюрму ведуть з собою. Спаси мене, почув тут Артабан. З одного краю будем ми з тобою. Мій батько за борги мене віддав, а сам помер, не маю чим віддати. Тепер мене вони хочуть продать назавжди у країну іншу в рабство. Спаси мене, коли ласка твоя. І Артабан дістав останній камінь. Візьми і заплати свій борг, дитя, я все одно вже Бога не побачу. І вмить він захитався та упав, а дівчина підтримала старого. Побачила, такий він радий став. Від щастя засвітились його очі. Він, наче бачачи когось, заговорив: Коли ж тебе, мій Боже, коли ж тебе, мій Бог, голодним бачив? Коли тебе я, Боже, накормив? Коли дав пити? Коли ти мав спрагу? Так я тебе ніколи й не зустрів, своїх дарів я не приніс до тебе. Так мому я царю й не послужив, здихнув і тихо відійшов у небо. А Бог наш каже, що ти ближньому зробив, те саме, друже, ти зробив для мене. Таким він потім скаже: увійдіть у моє царство, увійдіть, благословенні.